Продовжимо далі з новинами з Офісу Генерального прокурора. Там є одне з здвижок у ситуації з розстрілами цивільних в Бучі. З нами Вікторія Цукарєва, прокурорка відділу Департаменту захисту інтересів дітей і протидії домашньому насильству Офісу Генерального прокурора. Пані Вікторія, вітаю.
День, студія.
Поділіться, будь ласка, новинами. Знаю, що у вас є якісь свіжі дані з приводу розстрілу цивільних у Бучі і розслідування одного з цих розстрілів.
Так, дійсно, ювенальними прокурорами Офісу Генерального прокурора скеровано до суду обвинувальний акт за фактом порушень законів та звичаїв війни, поєднаний з умисним вбивством цивільних осіб за частиною другою статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, а саме відносно двадцятичотирьохрічного військовослужбовця сімдесят шостої гвардійської десантно-штурмової Чернігівської дивізії Збройних сил Російської Федерації. Досудовим розслідуванням установлено, що п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року родина з чотирьох цивільних осіб, це двоє дорослих та двоє малолітніх дітей, а також їхні сусіди, намагалися виїхати з тимчасово окупованого на той час міста Буча Київської області. Ця родина і раніше була вимушена виїхати через військові дії з території Донецької області ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Також досудовим розслідуванням встановлено, що у цей час, коли вказані цивільні автомобілі рухалися по вулиці Леха Качинського в місті Буча Київської області, їм назустріч почала рухатися російська військова колона. У вказаній російській колоні в першій бойовій машині десанту перебував обвинувачений по вищевказаному кримінальному провадженню, який займав посаду заступника командира цієї бойової машини та одночасно був навідником, оператором цієї бойової машини. Він у цей час відкрив вогонь по цим двом цивільним автомобілям, в якому знаходились мирні мешканці міста Буча Київської області. Внаслідок розстрілу цих цивільних автомобілів двоє дорослих та двоє малолітніх дітей загинули, а також троє осіб вони отримали поранення. Батько померлої родини отримав тяжкі тілесні ушкодження і йому було ампутовано ногу. Під час досудового розслідування проводилась велика кількість процесуальних та слідчих дій, а саме було допитано потерпілих, було допитано більше ніж сто свідків у місті Буча Київської області. Проведено огляди на місці події у місті Буча, також проведено слідчі експерименти і за участю потерпілих, і за участю свідків. Крім того, було призначено та проведено близько двадцяти експертиз. І за результатами було повністю задокументовано незаконні дії військовослужбовця Збройних сил Російської Федерації.
Пані Вікторія, а як звати цього?
Такі дії...
Ви можете оголосити, ну, як звати цього військовослужбовця?
Так.
І е, чи буде оце судове засідання в заочному режимі? Тобто ми ж його поки що не затримали, наскільки я розумію, так?
Так, це е, обвинувачений Чалов. На теперішній час це буде дійсно, було досудове розслідування, проводилося і абсентія е, заочно, е, оскільки обвинувачений на теперішній час.
І скільки за цей злочин, скільки прокуратура, та, скільки прокуратура буде вимагати, точніше, яке покарання буде вимагати прокуратура, скільки років йому е, загрожує за українським законодавством і за якою статтею?
За українським законодавством санкція статті частини другої статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України передбачає покарання від десяти до п'ятнадцяти років позбавлення волі або у виді довічного позбавлення волі.
А коли почнеться судове засідання?
На теперішній час лише скеровано кримінальний обвинувальний акт до суду, ще не призначено до розгляду.
А ну, теоретично, виходячи з вашого досвіду, пане Вікторії, скільки часу на це може піти?
Підготовче судове засідання протягом десяти днів, днів згідно кримінально-процесуального законодавства. Чекаємо дату підготовчого судового засідання.
Угу. Дуже дякую за роз'яснення. Вікторія Цукарєва, прокурорка відділу департаменту захисту інтересів дітей і протидії домашньому насильству Офісу Генерального прокурора, була з нами в ефірі. Отож, ще один епізод розстрілу цивільних російськими злочинцями в Бучі уже буде переданий до суду.